Вы знаете, я так редко бываю в Украине сейчас, что я особо за политикой <laughs> не слежу.
Хотілося б, щоб було краще, бо хлопці, ті, що воюють зараз, дуже нервують за рахунок свого, бо там і, і крадіжки, все це, воно ж до них теж доходить. І, ну, я сам пару років поучаствував. Це дуже, ну, і психологічно важко, коли знаєш, там за корупцію цю тим мільйони крадуть, крадуть, а до хлопців мало що доходить. І дуже важко це сприймати.
Якби вони всі пішли отуда, на нуль, а хлопці б хай би верталися і ставали на міністрів кабінетів. А, ну, я вважаю, що це бред.
Без поняття, я не знаю. Мене це, мабуть, ніяк не стосується, а Нікополь я не знаю, як буде далі. Тут аби не стріляли.
Чесно сказати, не сильно.
Чи слідкуєте там за політичними новинами?
Політичними, ну, за війною так. Чекаємо нашу перемогу. Донатимо. Донатимо і слідкуємо, і слідкуємо, і слідкуємо.
Дуже положительно.
Чому?
Ну, як у цивілізованій Європі, е, е, там часто міняється. Я думаю, що і в нас, як, як ми е, йдемо в Європу, що е, через деякий період, щоб змінялися люди, щоб вони не, не засиджувалися, а нові більш ефективно працювали.
Ну, думаю, может быть, и лучше будет.
Чим?
Ну, будут решать вопросы какие-то. А вот война закончится. Ждем. Вода у нас питьевая появится, не будем бегать в очередь занимать на бесплатную воду. Так что у нас же питьевой воды нет, как вы знаете. Все.
Лояльно.
Як вважаєте, якісь будуть зміни?
Можливо, але не факт.
Вибачте, я <laughs> не, не, не політики.
Чому?
М?
Чому?
Ну, не цікавлюся.
Ну, наверное, положительно.
Чого очікуєте? Яких змін?
Наверное, больше перемен и, в конце концов, быстрее заканчивание войны.
На вашу думку, чому важливо слідкувати за політичними новинами?
Ну, того, что они много рассказывают, много рассказывают и показывают.